Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor, і ми з вами продовжуємо наш курс лекцій з медичної біохімії. І сьогодні ми переходимо до обговорення однієї з найбільших тем – це метаболізм простих білків. Ми з вами на сьогоднішній лекції будемо розглядати гідроліз білків у шлунково-кишковому тракті, поговоримо з вами про особливості з точки зору умов, ферментів, різноманітних факторів, які можуть впливати на травлення білків. Поговоримо з вами, чому обмін білків взагалі є дуже окремим видом обміну, дуже особливим видом обміну, чим він відрізняється від всіх інших видів метаболізму, про які ми вже встигли поговорити. А також поговоримо з вами про такий процес, як гниття білків у кишечнику. Тож, що стосується метаболізму простих білків, перш за все, цей вид обміну відрізняється від всіх інших тим, що у нас немає резервів ані білків, ані амінокислот, які можуть бути використані у випадку необхідності. Саме тому ми з вами постійно потребуємо надходження білків і, відповідно, їх складових амінокислот до нашого організму. Справа в тому, що із 20 протеїногенних амінокислот, які кодуються нашим геномом, які входять до складу наших білків, більше половини для нас є дефіцитними. Це 8 взагалі незамінних або есенціальних амінокислот, а також 3 напівзамінні амінокислоти – це аргінін, тирозин та гістидин. Для дітей до напівзамінних належить ще й цистеїн. Ці амінокислоти, вони хоч і синтезуються в нашому організмі, проте в незначних кількостях або вони дуже швидко витрачаються. Саме тому вони вважаються напівзамінними і, відповідно, ми також відчуваємо постійний дефіцит цих амінокислот. Крім того, у нас немає запасів резервних білків. Всі амінокислоти, які надходять до нашого організму, вони практично всі одразу використовуються. Тобто вони використовуються або на утворення якихось сполук, наприклад, біогенних амінів, або утворення сполук небілкової природи, наприклад, це можуть бути пурини чи піримідини, гем також, або це, наприклад, може бути реакції трансамінування, дезамінування, коли безазотисті скелети далі можуть включатися, наприклад, в енергетичний метаболізм або використовуватись для якихось синтетичних процесів. І якась частина амінокислот, звичайно ж, йде на оновлення або побудову нових білків. Тобто, таким чином, у нас в організмі взагалі немає запасів амінокислот. Є невеликий амінокислотний пул, тобто є невелика кількість вільних амінокислот, але вони також досить швидко використовуються, досить швидко ми знаходимо, де саме їх можна застосувати. Що стосується Того, чому у нас немає запасів амінокислот? Ну, перш за все, це пов'язано з тим, що амінокислоти – це хоч і сполуки з амфотерними властивостями, але все-таки вони похідні карбонових кислот, тобто вони мають кислотні властивості. І, відповідно, якби у нас в організмі були запаси чогось, зокрема амінокислот, якихось сполук, які мають кислотні властивості, в цьому випадку це могло б потенційно приводити до порушення pH, тобто в бік ацидозу могло б зрушуватись pH, а це не є, звичайно, варіантом норми для нашого організму, оскільки у нас переважно всюди в організмі слабколужне або ближче до нейтрального значення pH. Відповідно, ми не можемо собі дозволити запасати амінокислоти. І у зв'язку з цим, звичайно, виникають певні особливості білкового метаболізму. Тобто ми щодня повинні з вами споживати певну кількість білка. Зараз ми з вами ще поговоримо про те, скільки саме нам необхідно споживати білків. Крім того, у зв'язку з тим, що у нас відсутні резерви білків, звичайно, виникає потреба якимось чином поповнювати ці резерви. І, відповідно, необхідно знати, яку кількість білка ми щодня втрачаємо. Щодня ми втрачаємо приблизно 30 грамів білка. Тобто це руйнування застарілих якихось білків, це необхідність у поновленні, оновленні якихось білків, необхідність у синтезі якихось білків або якихось сполук небілкової природи і так далі. Тобто таким чином ми щодня втрачаємо приблизно 30 грамів білка. Але справа в тому, що навіть споживання 50 грамів білка не буде покривати ту потребу, яка виникає щоденно. Чому так відбувається? Тому що ми ніколи не знаємо, в яких кількостях і які саме амінокислоти ми витратили сьогодні. Для того, щоб покрити повністю ту потребу, яка виникає при руйнуванні там застарілих білків, при споживанні і використанні амінокислот, нам з вами необхідно споживати як мінімум 80, хоча і це теж дуже невелика кількість, проте це мінімальна кількість допустима, яку потрібно споживати білка на добу. За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я від 80 до 150 грамів білка на добу має споживати доросла людина. Звичайно, є стани, які потребують більш високого споживання білка, більш високих доз. Це, наприклад, період вагітності у жінок, або період активного росту, наприклад, або період активних тренувань у спортсменів і так далі. Тобто є певні періоди, які потребують більшого споживання білка. Це необхідно також обов'язково враховувати. І ще одна особливість білкового метаболізму полягає в тому, що якщо ми будемо недоотримувати хоча б одну незамінну амінокислоту, це приведе до необоротних наслідків, саме необоротних.
У випадку, якщо ми говоримо, наприклад, про обмеження споживання вуглеводів, так, у нашому організмі теж будуть відбуватись певні зміни. Ми можемо втратити, наприклад, масу тіла, у нас може погіршитись перистальтика кишечника, у нас може погіршитись оновлюваність тих структурних вуглеводів, які є в організмі. Проте, якщо ми знову введемо в раціон вуглеводи, більшість із цих процесів вона відновиться або частково відновиться. Тобто необоротних змін не буде спостерігатись. Те саме стосується ліпідів. У більшості випадків, якщо ми обмежимо споживання ліпідів, то в цьому варіанті ми не будемо мати якихось необоротних наслідків для нашого організму. Так, може погіршуватись стан, звичайно, можуть бути певні проблеми зі здоров'ям, особливо якщо ми недоотримуємо есенціальних жирних кислот, проте в цьому випадку все одно при наступному введенні і потраплянні в організм цих сполук більшість процесів буде відновлюватись. У випадку з білками так це не працює, оскільки білки – це сполуки, які в тому числі використовуються на біосинтез ендогенних біогенних амінів. Тобто це різноманітні нейромедіатори або просто медіатори. Відповідно, якщо ми будемо недоотримувати якісь амінокислоти, скажімо, які будуть попередниками для утворення нейромедіаторів, медіаторів, гормонів, якихось регуляторних пептидів і так далі, то в цьому випадку ті зміни, які сформуються при нестачі цих регуляторних речовин, вони будуть необоротними. І, відповідно, навіть повторне вже введення, знову споживання тих чи інших амінокислот уже не зможе виправити цю ситуацію, і, відповідно, ці зміни, вони вже будуть збережені, ці патологічні зміни будуть збережені. Саме тому нам необхідно обов'язково дуже прискіпливо, дуже ретельно ставитися до нашого білкового раціону харчування. Так ось, що стосується того, як можна виміряти швидкість і як можна виміряти інтенсивність взагалі білкового обміну. Для цього існує таке поняття, як азотистий баланс. Азотистий баланс – це різниця між тим азотом, який потрапляє в організм, і тим азотом, який із нього виводиться. Тобто, чому ми оцінюємо таким чином саме інтенсивність білкового обміну, ви можете мене запитати, хоча азот міститься і в інших типах сполук також, наприклад, в нуклеїнових кислотах. Звичайно, міститься, проте кількість самих нуклеїнових кислот порівняно з білками, вона мізерна. І тому той внесок азоту, який міститься в нуклеїнових кислотах, їм можна нехтувати. Більшість азоту, який надходить в наш організм і який виводиться з нашого організму, це саме азот, який ми отримуємо із білків та амінокислот. Саме тому азотистий баланс, він є показником білкового метаболізму.
Відповідно до того, що це різниця між тим азотом, який надходить, і тим, який виводиться, відповідно, азотистий баланс може бути позитивним, негативним та нульовим, або нейтральним він ще називається. Що стосується позитивного, це ситуація, коли азоту надходить більше, аніж виводиться. Ну, відповідно, білка, да, надходить більше, аніж виводиться. В яких ситуаціях це може бути? Це може бути період реконвалесценції, тобто одужання, коли інтенсивно відновлюються якісь тканини, репарація тканини де і так далі. Це може бути збільшення м'язової маси у спортсменів в період тренувань, наприклад. Це може бути період активного росту у дітей і підлітків. Тобто в цей період також дуже велика кількість білка, вона саме залишається в організмі, а виводиться менше, ніж надходить. Негативний азотистий баланс – це навпаки, коли виводиться азоту більше, аніж надходить. Фізіологічно це може бути при старінні організму, коли більшість білків руйнується, вони більш інтенсивно, точніше, руйнуються, аніж оновлюються. Відповідно, це може відповідати стану старіння, це може відповідати стану якихось хронічних запальних станів або хронічних захворювань, які супроводжуються руйнуванням білків. Це може бути недостатнє неякісне харчування і недостатня кількість білка, яку споживає людина. Нульовий азотистий баланс – це різниця між азотом, що надходить і що виводиться, який дорівнює нулю. Тобто приблизно однакова кількість і надходить, і виводиться, це відповідає стану здорової людини, проте, скоріше за все, якщо ми візьмемо і в якийсь рандомний момент часу поміряємо азотистий баланс у людини, то він навряд чи буде нульовим, тому що ми завжди знаходимося або в періоді видужання після захворювання, або, наприклад, ми зараз хворіємо, або є якась підвищена потреба, наприклад, у білках, це дитина в період активного росту і так далі. Тобто для того, щоб дійсно оцінити і знайти ось цей нейтральний або нульовий азотистий баланс, необхідно в період впродовж певного періоду часу поміряти азотистий баланс, і тоді середнє арифметичне, скоріше за все, буде нульовим. Тобто це буде відповідати стану здорової людини. Що стосується ентерального обміну білків. Ну, перш за все, перетравлення білків у ШКТ починається у шлунку. Це практично єдиний вид сполук, які починають перетравлюватися у шлунку. Всі інші, як ви пам'ятаєте, вуглеводи починають в ротовій порожнині, ліпіди тільки в тонкому кишечнику, а от білки вони починають перетравлюватися у шлунку, і ось чому. У шлунку є специфічна речовина, специфічний фактор, це соляна кислота, яка теж робить свій дуже вагомий внесок у перетравлення білків. Справа в тому, що білки – це сполуки, які мають декілька рівнів структурної організації. І ті ферменти, які здатні гідролізувати білки, тобто протеази, травні протеази, вони діють і здатні діяти тільки на пептидні зв'язки. Я думаю, ви пам'ятаєте, що пептидні зв'язки присутні лише у первинній структурі. І саме тому, якщо білок ще має якісь вищі рівні структурної організації, то протеази вони не зможуть провзаємодіяти або зможуть тільки частково провзаємодіяти.
З цими пептидними зв'язками. Саме тому необхідна соляна кислота як фактор денатурації. Тобто соляна кислота – це відповідно кислота, яка виробляється обкладочними клітинами шлунка, і вона має цілий ряд функцій. Перша із них – це денатурація білків та здатність провокувати набухання білків. Тобто білки при взаємодії з соляною кислотою вони набухають, збільшуються в розмірах, а отже і збільшується площа поверхні. Перш за все, денатурація викликає руйнування вищих рівнів структурної організації, і білок перебуває лише в первинному рівні структурної організації. Плюс формується набухання цього білка, тобто збільшується площа поверхні для взаємодії з протеазами. Крім того, соляна кислота вона має дуже потужну бактерицидну дію, оскільки середовище є досить агресивним, і відповідно ті патогенні бактерії, які ми можемо споживати разом з їжею, в цьому випадку вони найчастіше не переживають таке агресивне середовище і відповідно гинуть. Крім того, соляна кислота утворює оптимальне pH для дії протеолітичних ферментів шлунка. У шлунку у нас є три ферменти, вони діють у кислому середовищі, відрізняються вони тільки тим, що для них є саме оптимальним кислим середовищем. Для фермента пепсин оптимальним є сильно кисле середовище 1,5-2 pH, для гастриксину оптимальним є слабкокисле 3,5-5 і для реніну також слабкокисле. Що стосується інших функцій, соляна кислота також активує протеолітичні ферменти. Справа в тому, що всі абсолютно протеази, протеолітичні ферменти, вони виробляються в неактивному стані у вигляді зимогенів, тобто проферментів, для того, щоб вони не пошкоджували секреторні клітини, які їх синтезують. Це стосується як слизової оболонки шлунка, тобто головні клітини синтезують там травні ферменти, відповідно, щоб вони не пошкоджувались цими ферментами, вони виробляються в неактивному стані. Крім того, ті протеази, які продукуються підшлунковою залозою, також вони виробляються в неактивному стані, а активуються вже безпосередньо або в порожнині шлунка, якщо це шлункові ферменти, або в порожнині кишечника, якщо це панкреатичні ферменти. Так ось соляна кислота вона приймає безпосередню участь у активації пепсиногену, тобто неактивного ферменту, і перетворенні його на пепсин. Цей спосіб активації носить назву обмежений або частковий протеоліз. Ми з вами вже стикались з цим способом активації, коли говорили про ферменти. Таким чином, соляна кислота вона видаляє регуляторний пептид, який закриває активний центр пепсиногену, і, відповідно, пепсиноген активується, перетворюється на активний пепсин. Це саме стосується всіх інших травних протеаз, які будуть діяти у шлунку. Активатором виступає соляна кислота, але після того, як синтезувались перші молекули активного ферменту, самі ці протеази можуть виступати аутоактиваторами, тобто вони самі можуть активувати молекули зимогену і перетворювати їх на активний фермент. Так ось, що стосується пепсину, це головний протеолітичний фермент шлунка у дорослих людей, у яких pH шлункового соку 1,5-2.
Відповідно, цей фермент він специфічний до пептидних зв'язків, які утворені неполярними дикарбоновими амінокислотами, а також ароматичними амінокислотами. Тобто, таким чином він буде діяти на основні зв'язки, які утворюють молекули поліпептидів. Крім того, як я вже сказала, є також пепсин С або гастриксин, він іще називається фермент. Він також є травною протеазою, проте діє він в більш слабкокислих значеннях pH, і він може, наприклад, зберігатися як основний протеолітичний фермент у дорослих людей, які не споживають тваринні білки, які можуть бути вегетаріанцями або веганцями, і, відповідно, вони споживають лише там рослинного походження білки, і таким чином їм не потрібне таке сильно кисле pH середовище, тобто у них може залишатися основним ферментом саме гастриксин. І що стосується ферменту реніну, це у нас сичужний фермент, який виробляється переважно у слизовій оболонці шлунка новонароджених дітей або новонароджених дитинчат ссавців інших, і відповідно він необхідний для перетворення казеїногену молока. Відповідно, із віком, із дорослішанням, введенням в раціон якихось інших білків, потреба у цьому ферменті вона відпадає. Проте цей фермент використовується, наприклад, у сироварінні для того, щоб сичужувати знову ж молоко. Далі, що стосується результату перетравлення у шлунку. Як ми вже сказали, соляна кислота вона діє як денатуруючий агент, вона сприяє набуханню білків, потім діють ферменти протеази, відповідно, це може бути пепсин або гастриксин, і вони будуть руйнувати поліпептиди до суміші олігопептидів різної довжини. Вони називаються в цілому пептони. І далі ці пептони переходять у 12-палу кишку разом з залишками соляної кислоти, і, відповідно, далі продовжується вже перетравлення саме в 12-палій кишці. Що стосується ферментів, які присутні там. У панкреатичному соку, який також продукується підшлунковою залозою і переходить по панкреатичній протоці, переходить в 12-палу кишку, там міститься ціла низка протеаз. Це трипсиноген, хімотрипсиноген, проеластаза і прокарбоксипептидази А і Б. Всі ці ферменти також виробляються в неактивному стані, як будь-які протеази, і активуються вони вже безпосередньо в порожнині кишечника. Першим активується трипсиноген під впливом фермента ентерокіназа. Це фермент кишечника, який також здійснює частковий протеоліз, перетворює трипсиноген на активний трипсин. В свою чергу трипсин буде активувати всі інші протеази. Хімотрипсиноген перетворюється на хімотрипсин, проеластаза в еластазу і прокарбоксипептидази А і Б, відповідно, в карбоксипептидази А і Б. Таким чином, ми маємо цілу суміш, цілу низку протеолітичних ферментів уже в активній формі, які будуть діяти безпосередньо в порожнині кишечника. Вони будуть гідролізувати пептони, які надійшли із шлунка, до диамінокислот, точніше, будуть гідролізувати їх до дипептидів, трипептидів, тетрапептидів і так далі, тобто невеликих фрагментів, невеликих шматочків. Переважно це будуть дипептиди. Відповідно, подальше перетравлення дипептидів і трипептидів буде здійснюватись уже амінопептидазами та дипептидазами уже безпосередньо на мікроворсинках кишечника. Це буде супроводжуватись утворенням вже вільних амінокислот. Справа в тому, що іноді виникає ситуація, коли ось ці травні протеази вони починають активуватися прямо в секреторних клітинах, в яких вони виробляються, наприклад, прямо в підшлунковій залозі. Це може відбуватися на фоні гострого панкреатиту, наприклад. Це нетипова ситуація, це гострий запальний процес, відповідно, активація може відбуватися прямо в підшлунковій залозі, що приводить до аутолізу підшлункової залози, це дуже серйозне ускладнення, тобто це самоперетравлення тканини підшлункової залози за дії травних протеаз. Відповідно, це буде супроводжуватись значним пошкодженням тканини підшлункової залози і може навіть загрожувати панкреонекрозом. Для того, щоб попередити це ушкодження, застосовують препарати, які називаються інгібітори протеолітичних ферментів або інгібітори протеаз. Це, наприклад, такі препарати, як трасилол, тобто це контрикал, гардокс, наприклад, препарати, які будуть інгібувати саме трипсин. Ну і, відповідно, інгібування трипсину, як ви розумієте, приводить до блокування перетворення в активну форму і інших протеаз. А що відбувається далі? Як відбувається всмоктування амінокислот? Ну, основним видом транспорту для амінокислот із кишечника є, звичайно, активний транспорт. Тобто це симпорт з переносником, натрієвий білок-переносник. Він працює за рахунок енергії АТФ і буде транспортувати амінокислоти проти градієнта концентрації через стінку ентероцита. Відповідно, це основний вид транспорту. З активним транспортом ми вже з вами досить детально розбиралися на темі обмін вуглеводів. Це приблизно така сама схема. Тобто є білок-переносник, йому для роботи необхідні йони натрію, а також енергія АТФ. Відбувається транспортування по одній амінокислоті. Другий вид транспорту, який існує, це так званий гамма-глутамільний цикл. Для нього необхідний трипептид глутатіон. Ми з вами вже пригадували глутатіон, коли говорили про антиоксиданти. Відповідно, глутатіон, він при цьому виді транспорту, він розпадається на гамма-глутамільний залишок і цистеїл-гліцин, тобто дипептид. Відповідно, до гамма-глутамільного залишку приєднується амінокислота, яка має бути транспортована, і весь цей комплекс переходить через мембрану ентероцита. Це супроводжується, це каталізується, точніше, ферментом, який називається гамма-глутаміл-транспептидаза. Відповідно, цей фермент в подальшому буде сприяти Відщепленню перенесеної амінокислоти від гамма-глутамільного залишку. Згодом відбувається ресинтез глутатіону, який знову з'єднується, гамма-глутамільний залишок приєднується до дипептиду цистеїл-гліцин, і разом уже ресинтезований глутатіон знову виходить до порожнини кишечника, щоб транспортувати наступну амінокислоту. Проте, повторюсь, це не основний вид транспорту, основним він є у нирках для реабсорбції амінокислот. Основним видом транспорту є активний транспорт для амінокислот. І ще один дуже важливий процес, який стосується травлення білків у кишечнику, є процес гниття або путрифікації білків у кишечнику. Справа в тому, що білки не повністю перетравлюються у нашому кишечнику з різних причин. Це може бути обумовлено природою самого білка, який надходить, його термічною обробкою або необробкою. Це може бути обумовлено наявністю або відсутністю травних ферментів, їх активністю, перистальтикою кишечника і так далі. Тобто є ціла низка умов. Дуже сильно це залежить від природи тих білків, які ми споживаємо. Наприклад, є білки, які перетравлюються практично повністю. Це білок курячого яйця, наприклад, він перетравлюється десь на 98%. Це, наприклад, біле м'ясо птиці, воно теж перетравлюється відсотків на 80-85%. Але є варіанти, якщо це, наприклад, якесь червоне м'ясо, воно може перетравлюватися всього десь на 60-65%. Що ж відбувається з іншим відсотком м'яса, іншим відсотком білків, які не перетравились у тонкому кишечнику? Ці залишки, вони продовжують рухатися по кишечнику і доходять до товстого кишечника, який населяє гнилосна мікрофлора. І ферменти цієї мікрофлори, вони починають атакувати амінокислоти, залишки білків, які не перетравились, і це супроводжується низкою процесів, це дезамінування, деметилювання, декарбоксилювання та інші процеси, які призводять до утворення цілої низки сполук. Це можуть бути сполуки як відносно нетоксичні, якісь спирти, жирні кислоти, наприклад, кетокислоти, так і можуть бути сполуки досить токсичні. Це можуть бути, наприклад, такі сполуки, як індол, фенол, крезол, бензол, це можуть бути путресцин, кадаверин. Тобто це можуть бути досить токсичні для нашого організму речовини, це можуть бути газоподібні речовини, сірководень, наприклад, метилмеркаптан може бути та інші сполуки. Відповідно, із різних амінокислот у нас будуть утворюватися різні продукти гниття. Зокрема, я наведу такі приклади, найбільш поширені. Із ароматичних амінокислот, наприклад, тирозину, будуть утворюватися продукти крезол і фенол. Із амінокислоти триптофану, яка має гетероцикл у своїй структурі, буде утворюватись скатол, а із нього уже індол.
Із амінокислоти орнітину буде утворюватись путресцин. Із амінокислоти лізину буде утворюватись кадаверин. Кадаверин і путресцин – це взагалі трупні отрути, вони вперше були виявлені в тканині трупа. Тобто таким чином це сполуки надзвичайно токсичні. І оскільки вони токсичні, то для їх виведення з організму, перш за все, їх необхідно знешкодити. Це відбувається у печінці. Далі вони, після того, як вони утворились в товстому кишечнику, вони всмоктуються і по системі ворітної вени вони надходять в гепатоцити, де вже під впливом системи цитохрому P450 буде відбуватися спочатку їх гідроксилювання найчастіше, тобто це перша фаза знешкодження ксенобіотиків, або якась окисна модифікація може бути. А друга стадія – це кон'югація. Оскільки ці сполуки вони досить погано розчинні у воді, то те, що з ними необхідно зробити, це приєднати до них залишок речовини, яка добре розчинна у воді, для того, щоб відповідно посилити їх гідрофільність і таким чином вивести через нирки. Найчастіше кон'югація цих продуктів гниття відбувається з двома сполуками. Це активна форма сірчаної кислоти, фосфоаденозилфосфосульфат, вона більш відома як абревіатура ФАВС, або активна форма глюкуронової кислоти, УДФ-глюкуронова кислота, уридин-дифосфоглюкуронова кислота. Тобто це похідне, відповідно, глюкози, похідне вуглеводів. Обидві сполуки вони є дуже гідрофільними. І приєднання їх до цих продуктів гниття буде приводити до утворення речовин, які досить добре розчинні у воді. Наприклад, у випадку індолу він буде спочатку окиснюватися до форми індоксилу, а потім він буде до індоксил сірчаної кислоти перетворюватись, сіль якої, калієва сіль якої називається тваринний індикан або просто індикан. Ці сполуки після набуття гідрофільності вони виводяться через нирки. Наприклад, по наявності індикану у сечі можна судити про інтенсивність знешкодження продуктів гниття у печінці. Наприклад, якщо суттєво збільшується кількість індикану у сечі, а, до речі, сеча при цьому буде набувати такого майже чорного кольору, сіро-синьо-чорного кольору, оскільки сам індикан має таке забарвлення, то, відповідно, це говорить про те, що досить інтенсивно йде процес гниття білків у кишечнику. Це може бути при кишечній непрохідності, наприклад, або це може бути при надмірному споживанні білків і, відповідно, активації їх гниття. Але це свідчить про те, що печінка вона намагається знешкоджувати цей продукт гниття, перетворювати його на індикан, який виводиться із сечею. Крім того, є ще такий тест, який називається проба Квіка. Це тест на детоксикаційну функцію печінки. Тобто вводиться пацієнту при цьому тесті вводиться відома кількість бензойної кислоти і вводиться амінокислота гліцин. Через певний час вимірюють у його сечі вміст гіпурової кислоти. Гіпурова кислота – це продукт конюгації бензойної кислоти з амінокислотою гліцин. Відповідно, якщо кількість гіпурової кислоти вона буде нижча за норму, це свідчить про те, що печінка не справляється, не має функціональної здатності конюгувати ці сполуки і, відповідно, знешкоджувати їх. Це свідчить про те, що, наприклад, є певні патології печінки. Це може бути гепатит або якісь там вірусного чи токсичного походження, це може бути, наприклад, цироз печінки або рак печінки, або якісь інші патології. Тобто таким чином можна оцінити, чи здатна печінка взагалі конюгувати ці дві речовини. Тест називається проба Квіка і він застосовується в біохімічній діагностиці. Друзі, я дякую вам всім за увагу і обов'язково побачимось у наступному відео.